Привіт, друзі! Зараз у нас заняття з фізичного розвитку. Давайте розімнемося.
Руки на пояс, ноги на ширині плечей. На раз, два нахил голови вправо, три, чотири вліво, п'ять, шість вперед, сім, вісім назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Руки зігнуті перед грудьми. На раз, два відведення зігнутих рук. Назад на три, чотири прямих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Руки на пояс, ноги на ширині плечей, колові оберти тулубом. Раз, два, три, чотири в одну сторону, п'ять, шість, сім, вісім в другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ноги на ширині плечей, ножку піднімаємо зігнуту в коліні і плескаємо під нею. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Руки на пояс, ноги широко, тулуб зігнутий вперед, одна рука вниз, інша догори. Вправа мельниця. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер стрибки. На раз стрибок, ноги широко, руки над головою, на два вихідне положення. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Молодці. Дітки, а зараз давайте потанцюємо.
Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернути свою рідну школу. Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернути свою рідну школу.
Ну а зараз всі зі мною рухаємось в ритм. Руки вгору, головою робимо кульбіт, щоб могла вона ще більше знати навіть і від Соломона. Витягнутими руками робимо ножиці завзято. Всі повторюємо, ще трішки будемо в ритмі ми співати. Спиною робимо півкулі, жвавіш, важливо бабулі, дідулі. Дуже швидко пострибаємо з музикою в такт і розкажемо всьому світу, вчитись хочем як. В школі, в школі, в школі я. Для тих, хто не запам'ятав, повільніше.
Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу.
І ще швидше.
Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу.
І ще швидше!
Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу.
Дякую вам за розминку. До зустрічі, малята!